Привіт, ми хотіли б представити вам довгі ножиці серії NEMO. У нас є три види ножиць NEMO – 6,5 дюймів, 6,7 дюймів та 7 дюймів. Логотип Matsukaze спереду і назва моделі на задній частині. Ми називаємо всі ці ножиці довгими ножицями. Якщо у вас маленька рука, спробуйте 6 дюймів, або для великої руки ми рекомендуємо ножиці 7 дюймів. Всі ці ножиці мають однакові функції та характеристики незалежно від розміру. У серії NEMO ми застосували зміщену ручку. Всі ножиці серії NEMO мають матове покриття, завдяки чому легко запобігти подряпинам на ножицях. На перший погляд, глянцеві ножиці дуже гарні, але через 1 або 2 роки подряпини на них виглядають не дуже добре. Звичайно, вибір глянцевих або матових ножиць залишається за вами. Регулювання кріплення полотен ножиць NEMO відбувається за допомогою рідного ключа. Ручка має три грані з фіксованою підставкою для пальців. Якщо ви покладете палець ось так, ця ручка буде тримати вашу руку стабільно. Чи не так? Це перевага тригранної ручки. Коли майстри використовують довгі ножиці, то зазвичай це ножиці розмірів 6,7 або 6,8 дюймів. Насправді 6,5 дюймові досить, вони гарні і ергономічні, якщо у вас маленька рука. Давайте перевіримо, наскільки відрізняється довжина від 6,5 до 7 дюймів. Як бачите, NEMO 65 – це 6,5 дюймові ножиці, NEMO 67 – 6,7 дюймів, а NEMO 77 дюймові ножиці. Довжина ножиць вимірюється від початкової точки підставки для пальців до кінця леза. Не від кінця упору для пальців, а від початку упору. Давайте проведемо тест. Якщо волосся стрижеться чітко по вертикалі, значить ножиці ріжуть дуже добре. Якщо ні, то волосся буде підстрижене під нахилом.